22 січня 1919 року в Києві на Софіївському майдані було урочисто проголошено Акт Злуки між Українською Народною Республікою УНР та Західноукраїнською Народною Республікою ЗУНР. Ця подія стала символом багатовікової боротьби українців за об'єднання розділених земель у єдину незалежну державу. Попри важливість події, об'єднання залишилося переважно символічним через складну військово-політичну ситуацію. Вже за кілька місяців після проголошення Київ захопили більшовики, Галичину – Польща, а інші українські землі опинилися під владою сусідніх держав. Однак значення Акта Злуки не втратило актуальності, він став символом єдності українського народу і основою для подальшої боротьби за соборність. Це було підтверджено 21 січня 1990 року під час акції «Живий ланцюг», коли тисячі українців з'єднали руки між Києвом і Львовом. Сьогодні, 22 січня, щорічно відзначається як День Соборності України, символізуючи єдність і незалежність нашої держави.